Повторимо використання таблиці розчинності кислот, солей, основ та амфотерних гідроксидів. Ми бачимо катіони, позитивно заряджені іони. Ми бачимо аніони, негативно заряджені іони. Також їхні назви, наприклад, О H – це гідроксид, аніон, флуор – це флуорид, хлор – хлорид, бром – бромід, йод – йодид, С О три два мінус – це карбонат, С О три – силіцій три – силікат, Н О два – нітрит, Н О три – нітрат, С H три С О ацетат, П О три – метафосфат, П О чотири – ортофосфат, сульфур – сульфід, С О три – сульфід, С О чотири – сульфат. Як користуватися даною таблицею? R означає розчинні речовини на перетині катіону з аніоном, наприклад, натрій хлорид. Ми бачимо розчинне, R розчинне. Отже, ця речовина буде розчинна. Як створити формулу? Натрій один плюс, натрій один плюс – це валентність один. Хлор один мінус – це валентність один. Валентність один і один скоротилися. Щодо назви, це ми знаємо, що натрій. В натрію стабільна завжди валентність один, вона завжди один. І хлор ми знаємо, що це хлорид. Хлорид. Той, хто не знає, що формулу хлоридної кислоти. Наприклад, формула хлоридної кислоти – це у нас H хлор. H, знову ж таки, один плюс це одна валентність, хлор це один мінус, одна валентність, один і один скоротилось. Ось, наприклад, хлоридна кислота H, хлор один і один. І назва хлоридна кислота. Хлоридна кислота. Єдині речовини, які нам потрібно завжди запам'ятовувати, це кислоти. Тобто це у нас H флуор, фторидна кислота, H хлор, фторидна, H бром, бромідна, H йод, йодидна. Щодо карбонатної кислоти, H має валентність один, а С О три у нас заряд два мінус. Отже, С О три, два мінус – це валентність два. один і два відрізняються, отже, навхрест два. І це у нас карбонатна кислота. Карбонатна кислота.
Тобто кислоти нам потрібно обов'язково завчивати. Хто не знає кислоти, їх потрібно повторити, вивчити. Далі, N в даній таблиці означає нерозчинне. Тобто осад нам буде давати осад. Деякі осади мають певне забарвлення. Наприклад, ми можемо знайти аргентум і ортофосфат. От якщо на перетині аргентуму з ортофосфатом, ось, бачимо, що дійсно осад нерозчинний. От цей осад має жовтий колір. А, наприклад, аргентум хлорид, ось хлорид третій з аргентумом, має білий колір, і він схожий на сир, сирнистий такий з шматочками, крупинками. Аргентум хлорид, аргентум змінну валентність має. Тут бачимо, що один, тому аргентум одновалентний хлорид. Ось даний осад буде білий, сирнистий, схожий на сир. Наприклад, ми бачимо барій із сульфатом. Ось ми можемо спостерігати, що з сульфатами осад дає. У нас барій дає сульфат, осад, дає в нас плюмбум і дає в нас гідраргіум, меркурій. Але дана сполука гідролізує, Г означає гідролізує, вона буде розпадатися під дією води, тобто в розчині ми поки її не чіпаємо таких речовин. А от з плюмбумом і з барієм у нас буде осад. Наприклад, з барієм ми з вами зустрічали, що з барієм буде осад просто білого кольору. Наприклад, ферум з гідроксидом, ферум двохвалентний і ферум трьохвалентний з гідроксидом, бачимо, що дає також осади, тільки ферум двохвалентний гідроксид дає нам зеленкувате забарвлення, а ферум трьохвалентний гідроксид дає нам забарвлення рижувато-червоне. Ось таким чином можна користуватися даною таблицею, тобто знати, які катіони і аніони мають певні якісні реакції. Зовнішній вигляд якийсь. Ось, наприклад, по натрію ми нічого не можемо сказати. Всі сполуки розчинні по калію не можемо нічого сказати. По іонах амонію нічого не можемо сказати. Те, що гідролізується, ми будемо пізніше вивчати. Наприклад, по нітрат іону ми так само нічого не можемо сказати, бо всі нітрати розчинні. По хлориду, наприклад, хлорид ось бачимо, хлор, хлор, все розчинне, окрім сполуки з аргентумом. Отже, якісним реактивом є якась розчинна сполука з аргентумом, а їх не так і багато. Ось. Або це аргентум флуорид, Або це аргентум нітрат. Краще вибирати нітрати. Нітрати точно завжди будуть розчинними. Тобто завжди орієнтуватись на натрій, на калій, їхні сполуки і на нітрати. Це обов'язково, що ці речовини будуть розчинними. І також у нас є зелені ось клітинки, в них літера М. М – це мало розчинна, частково розчиняється, частково не розчиняється. Наприклад, вапно. Вапно частково розчинилося, яке біля, і частково не розчиняється, яке залишається у відрі. Давайте до прикладу ще запишемо формули. Давайте виберемо алюміній трьохвалентний, покористуємось. Алюміній трьохвалентний, три плюси – це валентність три. І візьмемо сульфат. Ми згадували сульфат ес о чотири і два мінус. Отже, валентність два, ес о чотири і два мінуси – це валентність два. Що ми бачимо? Ми бачимо різні валентності. Тут три, тут два. Вони виставляються навхрест. Тут буде два, тут буде три. сорок три на схемі не зустрічаються, отже тут просяться дужки. Це у нас по назві алюміній, ми знаємо. Алюміній. І ес о чотири це сульфат. Сульфат. Клас сполук тут солі, бо солі складаються з металу. Як ми можемо знайти метали? Метали ми не позначаємо в періодичній системі хімічних елементів. Ось, наприклад, метал алюміній, він не позначений плюсиком, а не метали ми позначали плюсиком, щоб відрізнити просто від металів. Ось бор не метал, алюміній метал. Карбон не метал, силіцій не метал, титан метал, германій метал. Нітроген, фосфор, арсен не метали. Ванадій метал, стибій метал. Оксиген, сульфур, селен, телур – це не метали, а молібден, хром – металічні хімічні елементи. Отаким чином, що ми позначили неметалічні хімічні елементи і легко орієнтуємось, хто залишається металічними хімічними елементами. Так як алюміній метал, ми легко це можемо відрізнити. Все, що залишається, це у нас ідентифікувати ес о чотири. ес о чотири у нас містилося в сульфатній кислоті. Це сульфатна кислота. Ми її мусимо завчити. Я вас попереджав, що кислоти потрібно завчувати. Сульфатна кислота. Тут залишок залишається ось цей ес о чотири. Залишок називається сульфат.
Відповідно, ось тут в назві сульфат, ось в назві сульфат. Чого він двохвалентний? Ось ми бачимо гідроген одновалентний завжди. Так як гідрогенів два, отже тут валентність два. Отже, ми знаємо валентність два, вона завжди буде стандартна. Сульфат завжди двохвалентний через те, що він є залишком від того, що у нас немає гідрогену. Гідроген повністю забрали, два атоми. Залишилось у нас заряд два мінус, бо два плюси забрали. Причому, як виявити кислоти? Ми виявляли ті речовини по осаду, наприклад, а кислоти можна за допомогою індикаторів. Індикатори змінюють в кислотному середовищі свій колір на червоний, крім фенолфталеїну. Фенолфталеїн не міняє забарвлення, він міняє тільки в лужному середовищі. Луги, нагадую, це шість речовин, такі як літій гідроксид, натрій гідроксид, калій гідроксид, кальцій гідроксид, барій гідроксид, стронцій гідроксид. Ось це луги. От луги також змінюють кольори індикаторів. Щодо назв основ цих лугів, розчинних у воді основ, це у нас літій. Це у нас ми бачили з вами раніше в цій же ж таблиці. Ось гідроксид. То це літій гідроксид. Ось така назва. Тут не складно. За принципом солей. У нас також залишаються речовини, які являються оксидами. Наприклад, ми з вами вчили, що основи ось розчинні в воді луги відповідають своїм основним оксидам. Наприклад, оксиди це складаються з елементу і оксигену. Барій, наприклад, завжди двохвалентний оксиген, також двохвалентний, два і два скоротилося. От у нас барій оксид. У барій оксиду ось така формула. Назва це барій оксид. І він володіє основними властивостями, бо він відповідає основі. Ось ці закономірності вам потрібно знати. І ці закономірності нам дає таблиця розчинності. Ми бачимо кислот, солей, основ та амфотерних гідроксидів у воді. Амфотерні речовини ми вчили окремим відео, окремою темою.